Всім привіт, друзі! Які є проблеми на даний момент у бджолярів-початківців, які відкачали мед і думали, що бджілки все ж таки ще принесуть. А формують їх взиму, дивляться, меду немає. Ну і питають, як же ж повернути їм цей мед. Скажімо, він є в гарному вигляді, світлий, не сівший, не проблема. Якщо ви вже зібрали гніздо взиму, меду там оцінили, скільки є, там, скажімо, п'ять кілограмів є, і ви вирішили їм додати. Ось в цій баночці, скажімо, чотири з половиною кілограми. Приблизно. Як же цю баночку залити в вулик? Можна за допомогою таких пакетиків, берете більші, менші, це вже не важливо. Літру залили і поклали на гніздо. Бджілки перенесли, забрали той мотлох, який лишився від пакетика, і так далі. Ось і додаєте. п'ять у вас було, чотири з половиною, вже, можна сказати, у вас там дев'ять, дев'ять з половиною літрів є. Плюс докидаєте ще таких дві баночки, і того вже у вас буде майже двадцять кілограм меду. Ну, приблизно там. Звісно, вони трішки під'їдять. І вже середня така сімейка, в принципі, готова до зими. Цей мед світлий, скажімо, чистий, не сівший, вони просто переносять і пакують в себе в комірки. Можна після такого ніби закорму провірити, як там справи з кормами. Але я думаю, що все там буде гаразд. Вони все зроблять. Якщо у вас, скажімо, є якісь такі маломедні рамочки, ви їх просто пошкоджуєте, кришечки пошкоджуєте, комірки, стільники і ставите за заставну. Середня сильна сім'я без проблем забирає, слабенькі можуть не переходити. Навіть пошкоджуйте відкриті комірки, бджілки краще ніби їх освоюють і забирають, переносять мед. Ось і все. Ще декілька нюансів з цього приводу. Якщо ви зробили таку маніпуляцію, поставили сто сорок п'яту чи трьохсоту рамочку, не ставте її плотно біля заставної, тому що бджоли будуть думати, що це частина гнізда, і не будуть переносити. Трішечки подалі, або якщо ви ставите дві, то зазором подалі поставили, і все. Вони розуміють, що це не гніздо, і переносять. Якщо у вас є, ну, всяке буває, трьохсоті рамки повномедні, то не потрібно давати їм бджолам, щоб вони переносили. Просто дочекалися того моменту, коли у вас вже нема розплоду, і забрали пусті рамки і сформували гнізда, гніздо вже з трьохсотих повномедних рамок. Не потрібно цю маніпуляцію робити, скажімо, щоб переносили. Навіщо? Підставили і готово.
Це така маніпуляція, коли є такі або сто сорок п'ять, або якісь маломедочки трьохсоті, які в гніздо не йдуть, але хай бджілки переносять. І все фіксуєте, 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 скільки приблизно кілограм ви додавали. Там, в тій рамочці, що я поставив, скажімо, там кілограм, півтора кілограма меду. От вже в плюс, плюс, плюс. І о, загальна картина, в принципі, потім вже буде потроху вимальовуватись, як то кажуть. Так що ось така невелика інформація, але я думаю, вона буде корисна. Мед можна сміло давати бджолам, <laughs> тому що бджоли для того і бджоли, що вони люблять мед. Робити все потрібно доволі обережно, щоб не спровокувати напад, тому що вже на пасіці доволі, як то кажуть, небезпечно. Відкриють цю баночку і зразу на неї нападуть. Все, друзі, на цьому. Займайтесь бджільництвом, питайте, що не знаєте, підскажу. До побачення. Чуть не забув, ще два слова про медову ситу, скажімо, у кого є сівший мед. Так, можна, скажімо, на трьохлітрову банку додати літр води теплої, все це розмішати і мішати до тих пір, поки не буде жодного кристалу. І так потихеньку давати, дивитися, щоб бджілки брали. В пакетиках, в принципі, будуть брати без проблем. От. Інша справа – це якісь кормушечки. Можуть і довго не заходити, і воно запліснівіє. Потрібно контролювати. Також не рекомендую давати з ріпака, тому що він дуже швидко буде сідати і краще його взиму не використовувати. Навесні для стимуляції, для підгодівлі можна. В принципі, вони його будуть вже з'їдати, якщо ви там зробили медову ситу чи вже якось його розігріли, то вже не важливо. Весною так, на зиму не ризикуйте. Ось, в принципі, і вся тепер інформація точно. До побачення.